Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, а ми будемо дивитися по картах по оракулу Ленорман, що вони нам розкажуть про це. Зараз ваші якісь перепони у вашому особистому житті, але це тільки вони носять тимчасовий характер. Вас чекає оновлення в особистому житті або прийде колишній мужчина з оновленням, колишній партнер, або ви познайомитеся з новим мужчиною. І це вам по долі. Когось зав'яжуться, когось буде, зав'яжуться хороші стосунки. Вас чекає по долі переїзд. Проявиться до вас ваш друг, надійний, щирий, вірний вам. Ви будете дуже раді цьому проявленні. Зараз дуже багато перепон. То стосується колишнього мужчини, колишнього партнера, який вам по долі, і дуже багато перепон і негативу з боку третіх осіб. Так і сказала, зразу вийшла карта, які вам заважали, вставляли палки в колеса ваші стосунки і закривали йому дороги до вас. Але він буде прориватися крізь ті бар'єри і перепони, через ті труднощі, і він дасть про себе знати. Колишній. Тут взагалі кому закривали особисте життя, Буде багато розмов, буде пліток. Ви на то не звертайте увагу. Вас захищає духи предки роду вашого. Вас чекає створення сім'ї. Там комусь буде пропозиція руки і серця. Це так для вас буде несподівано. Будуть хороші, приємні зустрічі, признання в коханні. До кінця місяця проявиться цей мужчина, як я казала, колишній, і він йде проявиться в виді смс-ки або до когось сам приїде. Та це мужчина з відстані, як вже мною було сказано, дасть про себе знати, а також проявиться ще один мужчина з відстані, і у вас буде вибір двох мужчин. Це поки що для вас тайна, і вас чекає вибір з двох. Ви будете стояти на виборі і будете думати, кого вибрати. І ви знайдете. Робіть все по душі, по серцю. Буде ключ, ви знайдете ключ, вирішите всі свої проблеми, які вас тягнули на дно, які заважали вам воз'єднатися.
Успішну, щасливу, гармонічну сім'ю, які заважали і закривали вам особисте життя, сімейне життя, які закривали дороги на стосунки, на зустрічі, на спілкування, ви знайдете ключ у вас в руках, ви знайдете вихід і відкриєте собі двері, дороги до спілкування, до успіху в своєму особистому житті. І від того будете почувати себе дуже щасливо. Бо ви ніби так, якби в капкані вже довший час і не можете, ніби в замкнутому крузі, і не можете ніяк вийти з нього. Вас чекає багато зустрічей, багато новин. У вас буде багато поклонників. Буде багато людей, які захочуть з вами спілкуватися, мужчини протилежної статі через інтернет. До кінця місяця вас чекає стабільність, успіх в особистому житті, також і в роботі, вашому ділі в інтернеті. Всі, хто вам заважав і в роботі, і в особистому житті, вони від вас відійдуть. Хтось отримає пропозицію руки і серця до кінця місяця. Когось чекає одруження. Когось чекає одруження і переїзд в інший дім. Тобто спільне проживання чекає когось.
Всі хмари відійдуть від вас, всі труднощі перешкоди. І пройде карта зірка оракулю Ленорман також означає, що ви це все поборете, всі труднощі, всі біди, невезіння, неудачі, все, що вам заважало у особистому житті, ви переможете своїх ворогів і тим самим ви відкриєте собі дороги своєї долі. Когось чекає просвітлення, ясність в особистому житті. Ви будете знати, де ви маєте, з ким ви маєте йти, з ким ви маєте дружити, з ким ви маєте одружуватися, зробите успішний вибір. Вас чекає радість, здійснення всіх ваших мрій і здійсниться ваша мрія, про яку ви давно мріяли. Вас чекає щастя, взаємне кохання, виздоровлення вашого особистого життя. А всі переживання, сумніви, магічні впливи в особистому житті, в коханні будуть від вас виходити. Ви це все вичистите своїх стосунків, свого особистого життя. І вас чекає взаємне кохання. Це союз, хтось одружиться, і цей союз принесе покращення вашого фінансів, багатство, благополуччя, процвітання, здоров'я покращиться. І карта Сонця. Ви відновитеся, відродите своє особисте життя, воно переродиться з тих всіх труднощів, всіх тих бар'єрів, комусь тут робили магічні впливи.
Ви переродитесь, ви переродите своє особисте життя, ви станете сильніші, ви станете щасливі, успішні, багаті. У вашому союзі. І не відказуйтеся, тільки не відказуйтеся від того, що ви мріяли, що ви хотіли. Будьте послідовні у своїх намірах. Відроджується, перероджується взагалі ваша доля, відродиться, як птаха Фенікс. Вас хотіли зламати, але вони не на то напали. <laughs> Чи не на то напали. І вони все те зло, що вони направили проти вас, вони згорять. Це все згорить у полум'ї сонця, і вони отримують бумеранги на ті, які вони заслужили. Приймайте енергію цього таророзкладу. Буду вдячна вам за лайки, за підписки мого каналу, хороші коментарі. До нових зустрічей. Всіх вам благ!